Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний EFB акумулятор від компанії Bosch, модель S4E05. Артикул даного акумулятора 560 500 064. Акумулятор ємністю 60 Ах з пусковим струмом 640 А на 12 вольт. В корпусі європеєць з правим плюсом, тобто полярність у нас права. Як визначається полярність? Потрібно клемами акумулятор розвернути ближче до себе, і з якої сторони плюс, така у нас і полярність. В даному випадку з правої сторони. Даний акумулятор виготовляється в Чехії. Давайте заміряємо його розміри. Довжина акумулятора 242 мм, ширина 175 і висота 190 мм. Також хочу зазначити, що у нас на постійній основі в магазині проходить акція. При купівлі нового акумулятора у вас є можливість здати старий вживаний акумулятор і таким чином отримати знижку на новий. Також при купівлі на акумулятор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.